У Луцьку на території державного та комунальних підприємств встановили контейнери для сортування відходів. Про це Суспільному розповів керівник міського проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич. Каже, поки це три локації – Луцькспецкомунтранс на Дубнівській, Держекоінспекція на вулиці Степана Бандери та департамент Ж К Г на Богдана Хмельницького.
Це скло, папір, пластик, метал, а також батарейки, акумулятори та ртутьмісні матеріали.
вісімдесяти та дев'яностолітрові контейнери на комунальних підприємствах наповнюються приблизно за тиждень, розповідає Сергій Михалевич.
Є відповідальні особи, які слідкують за наповненістю даних контейнерів, і по мірі їх наповнення автомобілями до нас привозять, а ми, відповідно, вже накопичуємо, щоб потім його віддати на переробку.
Це комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс». Контейнери тут встановлені на першому поверсі. Прийшла на підприємство вирішувати особисті справи лучанка Людмила Назарчук. Каже, одразу звернула увагу на нові смітники.
Я прийшла сюди, чи бутилочку викинула, чи там бумажку скинула туди. Не валяється різне сміття, воно посортоване, його перероблять.
Місцевий працівник Віталій Калюга каже, що тепер постійно сортує сміття.
Наші працівники ними користуються, викидають різні відходи, сортують. Так само деякі клієнти, які приїжджають до нас, також користуються ними.
А це департамент житлово-комунального господарства. Тут нові контейнери теж при вході. Один із них із пластиком майже заповнений. Чи сортують тепер сміття, більшість тутешніх працівників, з якими поспілкувалося Суспільне, відмовилися відповідати.
Особисто ви кидаєте щось?
Ну, просто я їх не став. Ні, ні, я не <laughs> вибачте.
А ми запитуємо про ці смітники, чи тут хтось ними користується?
Ні, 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 не я, не я.
Не бачив, хто кидає, якщо ходив, ні разу не бачив, але, певно, будуть, будуть це все робити.
Ну ви користуєтесь ними чи ні? Ви кидаєте пляшку, пластик?
Я? Я викидаю.
Такі ж контейнери згодом встановлять на інших державних та комунальних підприємствах, щоб дедалі більше спонукати лучан сортувати відходи, розповів керівник проєкту «Чистий Луцьк» Сергій Михалевич. З його слів, їхня міська ініціатива працює із жовтня минулого року, і за цей час все більше лучан привозять на їхній сортувальний майданчик відходи, які підлягають подальшій переробці. Це чотирнадцять різних фракцій.
Нам вдалося більше десяти тонн зібрати різних відходів. Більше семи тонн ми передали на підприємства для переробки. Проблема сміття гостро стоїть як в Україні, так і в загалом у світі, тому що потрібно правильно ними управляти.
Сергій Михалевич каже, що згодом планують облаштувати ще один майданчик для прийому відходів на вулиці Ветеранів, бо постійно чують нарікання на те, що лучани хочуть сортувати сміття, але на чистий Луцьк їм далеко везти. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.